Сьогодні Дніпропетровськ розкинувся на обох берегах Дніпра. Поєднують береги мости металеві, двоярусний і одноярусний, залізобетонний Мерефо-Херсонський і два автодорожні імені 50-ліття Жовтня і Кайдакський. Протягом майже двох століть Дніпро був перешкодою на великому шляху з Батурина через Гадяч, Полтаву, Кобеляки, Перевалочну, Сичу до Перекопа. Щоб подолати її, був влаштований перевіз. Поблизу нього на правому березі знаходилися слобода Нові Кайдаки, а на лівому – слобода Кам'янка. Тепер це частина Дніпропетровського житломасиву Фрунзенський. У Кам'янці розташовувалась перевізна команда, яка виконувала суворий наказ всім мандрівникам полегшувати переїзд через Дніпро. Всі чумацькі і козацькі ватаги, котрі йшли до Дону за рибою, а також промисловці і торговці з Курської, Орловської, Воронезької, Харківської губерній, які вирушали до Криму за сіллю, всі переїжджали через Дніпро. Переправа була однією з найкращих і приносила своїм власникам величезні прибутки. Тут використовувались плоти і видовбані човни дуби. З початком будівництва Катеринослава на правому березі Дніпра в 1780-ті роки постало питання про нову переправу. В 1796 році був відкритий перший наплавний міст у районі теперішнього Старого мосту. Збудований з колод і дощок з дерев'яними поручнями міст був надзвичайно довгим. Під час переїзду по ньому частина мосту, зайнята вантажем, занурювалась у воду, а позаду і попереду міст піднімався. Цим пояснювалася його назва – «Живий міст». На зимовий час міст розбирали, і сполучення між двома берегами відбувалося кригою. Під час весняно-осінньої непогоди річка була неприступною. По кілька днів на обох берегах стояли в очікуванні переправи торговці. Цей міст проіснував до 1884 року. Тоді був відкритий рух верхнім полотном нового залізничного мосту. Тисячі мешканців Катеринослава зібралися 18 травня на обох берегах Дніпра, щоб подивитися, як проїде перший потяг найдовшим тоді в Росії мостом. Відтоді прекрасна двоярусна споруда, 1,5 кілометри завдовжки і вагою 9525 тонн, стала однією з найголовніших визначних пам'яток Дніпропетровська. Свої враження про небачене диво залишив московський купець Мілушин. Він і його кум приїхали до Катеринослава на ярмарок у червні 1885 року. А на станции Нижнеднепровск, ошарашивши по две рюмочки и закусивши онные раками местного производства, стали мы на заднюю площадку, чтобы, значит, со страхом и трепетом Днепровский мост переехать. Ну и мост. От удивления и страха многие даже икать начали. И как этот трезвый человек такое выдумать мог?
На початок ХХ століття пропускна спроможність економічно найважливішого мосту складала 90 потягів на добу. Основними вантажами були руда, вугілля, метал. По ньому йшли потяги до Харкова, Курська, Москви, Петербурга, Ростова, Маріуполя, до Криму і на Кавказ. Міст був міцний, і перші 30 років його ремонтувати не довелося. В 1914 році несучі конструкції мосту значно посилили. У подальші роки міст тричі відроджувався з руїн. Перший раз у 1920 році після громадянської війни. У 1935 році через міст проклали першу трамвайну колію. З початком Великої Вітчизняної війни він став першим об'єктом бомбардувань. Радянським військам, які відступали, довелося переправлятися на лівий берег на швидкоруч спорудженим саперами понтонним мостом. У 1943 році старенького відновили на дерев'яних підпорах, і він простояв так майже 10 років. Лише до грудня 1955 року міст відновили капітально. Для проходження великих кораблів його обладнали підйомним прогоном. Загальна довжина мосту склала 1395 метрів, з підходами 2397 метрів. Ширина становила 15,5 метрів. У 1956 році по мосту проїхав перший тролейбус, а пізніше автобус. Другим Дніпропетровським мостом через Дніпро став Мерефо-Херсонський. За художню виразність і видатні технічні якості, перевірені на міцність часом, він узятий під охорону державою як пам'ятка архітектури. Рішення про будівництво мосту ухвалили ще до революції 1917 року. В 1912-14 роках був розроблений його проект і розпочато будівництво. Були встановлені 22 підпори металевого мосту, але його зведення перервала Перша світова війна. І лише в 1929 році остаточно дозріло рішення про завершення будівництва. 35 залізобетонних арок і обидва металеві прогони по 52 метри кожний спорудили лише за 7 місяців. 24 жовтня 1932 року о 3:30 був покладений останній кубометр бетону. Унікальний міст через Дніпро здали до експлуатації у грудні 1932 року. Його звели лише за рік і 4 місяці. Ще тісніше поєднав два береги Дніпра новий залізобетонний міст у центрі Дніпропетровська. Його урочисто відкрили 5 листопада 1966 року і назвали на честь 50-ліття Великого жовтня. Зараз його називають просто Новий, Білий або Центральний міст. Це найдовший міст в Україні. Від берега до берега його довжина складає 1478 метрів, а ширина – 21 метр. Він збудований на місці спорудженого воїнами радянської армії в 1944 році дерев'яного мосту.